Ну що, Квітко, заїбалася? Звісно, заїбалася. Будь-хто на твоєму місці би заїбався. Я бачу, що в тебе багато напруги в тілі. Давай я тобі трохи допоможу. В тебе є 2 хвилинки, виконай швидко техніку, яка зменшить рівень стресу. Окей, чудово. Дивися, що тобі треба зараз зробити. Тобі потрібно знайти безпечне місце. Я знаю, що це зараз сюр говорити в наших умовах про безпечне місце, але ти розумієш, про що я. Якщо ти знайшла, чудово, о, молодець. Зараз ти свої прекрасні ніжки ставиш на землю, так? Заземляєшся, іншими словами. І якщо в тебе є крісло, намагаєшся доторкнутися спиною до крісла і сісти якомога зручніше. Що тобі потрібно зробити? Дивися, Квітко, я буду називати тобі групу м'язів. Тобі потрібно цю групу м'язів напружувати. Я рахую до 5 секунд і згодом ти розслабляєш цю групу м'язів, так? Чудово. При цьому ти не забуваєш дихати обов'язково. Ми не затримуємо дихання. Готова? Давай почнемо. Ми починаємо знизу з тобою. Зараз ти свої пальчики ніг намагаєшся стиснути в кулак. Зробила це? Молодець. Я рахую до 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабляй. Чудово. Дивись, тобі не має бути боляче, тобі не має бути прям дуже сильно дискомфортно, тобі має бути окей. При цьому ти дихаєш. Далі, наступне. Ти піднімаєш свої чудові пальці ніг трішечки уверх. Так, підняла. Чудово. Ти маєш відчувати зараз, як працюють твої гомілки. І раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабляй. Зараз ти звертаєш свою увагу на свої чудові стегна. Напруж свої стегна. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабляй. Зараз ми переходимо до твоїх сідниць. Прям напруж їх. Чудово, умнічка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабляй. Так, живіт. Трохи його втягни. Не забувай дихати. Я все бачу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чудово. Розслабляй. Зараз у нас працює спина. Трішечки можеш вигнутися, ну не так, щоб тобі прям капець було некомфортно. І рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Розслабляємо. Зараз працює наша грудна клітина, трошечки підніми її. Зроби вдих і раз, два, три, чотири, п'ять. Все, видихай, чудово. Зараз ти свої плечі піднімаєш до вух, так, до своїх чудових, неймовірних вушок. І раз, два, три, чотири, п'ять. Відпускай. У нас ще є твої ручки. Так, наші ручки також дуже-дуже важливі в цій техніці. Стисни їх у кулачки. І раз, два, три, чотири, п'ять. Відпускай. Далі наше підборіддя ми тягнемо до нашої грудної клітини. Тягнемо так, аби ти себе почувала комфортно. Не треба це робити, якщо тобі боляче. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відпускай. Чудово. І дивися, у нас ще залишилося обличчя, і твоя задача уявити зараз, що ти на когось дуже сильно злишся. Ось, і напружити усі м'язи свого обличчя. Напружила? Це буде виглядати по типу так. Угу. І раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабляй. Яка ти умнічка! Чудово впоралася. Зберігай цю техніку і повертайся до неї тоді, коли тобі треба.